Уявіть собі, Російська Федерація йде на поступки, Кремль несподівано пом'якшує свою риторику. Дмитро Пєсков, коментуючи плани розміщення європейських військових в Україні задля гарантій безпеки нашої держави, Дмитро Пєсков несподівано заявляє, що це предмет для обговорення. Тобто ще вчора вони кричали, що це червона лінія, а сьогодні вже готові торгуватись. Я, я вас вітаю. Давайте далі поговоримо, а чому риторика Російської Федерації змінюється, ну і взагалі, а що відбувається. А справа в тому, що наразі США, Європа та Україна обговорюють найболючіші для нас питання – це гарантії безпеки для нашої держави. І пропонуються, є багато варіантів, але майже всі вони розраховують на те, що на нашу територію зайдуть західні війська. Тобто вони будуть присутні, наприклад, на лінії фронту, фіксувати порушення, фіксувати там напад і таке інше. Але ці всі балачки, як то кажуть, будуть марними, якщо Російська Федерація буде не згодна піти на такий крок. Ну і звісно, що е, такий мирний план передбачає вводити війська лише після того, як підпишуть договір, мирний договір між Росією та Україною. І, в принципі, до сьогоднішнього дня позиція Москви вона була незмінна, вони були проти такого розкладу. Але сьогодні Пєсков виходить і каже, що а давайте це питання е, обговоримо. Я з обережністю скажу, що це, звичайно, не гарантовано, що там Москва йде на поступки, але це вже дуже-дуже сильний сигнал, що вони готові йти бодай би на щось. Але найцікавіше питання, а що сталося? А чому Москва раптом стала такою е, зговірливою? На мою думку, відповідь тут проста. Це економічне положення Російської Федерації. Справа в тому, що їх гроші закінчуються. Можна вірити або ні, але російська економіка летить у прірву. Цифри, друзі, говорять правду. Російські аналітики, вже не аби хто, а російські аналітики говорять, що економіка Росії зупинилася у двадцять п'ятому році, а у двадцять шостому році прогнозують різке погіршення ситуації. Також експорт нафти впадає до найнижчого рівня за останні три роки. А тут ще й ціна на нафту пробила дно, тепер вона нижче шістдесяти доларів за барель. А додайте до цього всього те, що наші дрони топлять їхній тіньовий флот, що в свою чергу підвищує вартість перевезення такої нафти. Я думаю, саме тому в Кремлі розуміють ситуацію, а і тому Пєсков починає говорити про компроміси.
Російській Федерації потрібна пауза, бо гаманець вже, друзі, порожній. Тому мій висновок простий. Москва, Москва вже не диктує умови, а шукає вихід. Іноземні війська в Україні – це вже не фантастика, а реальний предмет торгів. Ну а ціна на нафту тут, друзі, вже наш головний союзник. Я вам дякую, підписка, до зустрічі. Слава Україні!